Доброго дня. Ось взяв е, Норвел, це від пирію. Жінка мені написала на п'ятнадцять літрів п'ятдесят грам. Так, взяв я двадцять п'ять мілілітрів на сім з половиною літрів води. Ну і прилипач. Прилипач також сьогодні взяв літру собі, бо тими пачечками гратися це не є варіант. З п'ятилітрової каністри. Як називається, я вам не скажу, бо я і не питав. Так, літра триста гривень коштує і на десять літрів потрібно десять кубиків. Я дав сім з половиною. Ну що, давайте глянемо, де пирій в мене. Ну, пирій, виходить, що його небагато, але він є. Працюю також е- вибірково, не по всіх рослинах. Так, в мене тут ось посіяна повітряна. Ну і подивимося заодно, наскільки це все знизить врожай. Так, чому прилипач? Говорив із жінкою, жінка говорить, що додавай прилипач, нічого страшного. Тут немає, скоріше рослина пирій впитає в себе те, що я їй даю. Так, можна без прилипача, ну аж через дві години вже можна, щоб і дощ ішов. Через дві години вже рослина препарат вбере в листок. Проходжу виборочно, там де є пирій, там і кроплю. Пирію, щоб дуже багато немає, але такого нема, немає. Ось я зараз я вам покажу, ось бачите. Опускаю штангу донизу і прокроплюю. Ну, в принципі, що хотів показати, показав. Всім дякую, до побачення.